Та почекай.
Вітаю всіх на церемонії вручення нагород найкращих гравців першого весняного кубку Спартака.
Ура!
Першим до вручення нагород запрошується найкращий воротар кубку. шість ігор, шість турів, точніше, двадцять один кліншит. Боярчук Євген! Женя.
У!
Все, идем на третий тайм сразу.
Це, це мені, це мені подарунок.
Бля, пляшка сто процентов. Бля.
Ой.
Найкращому вратарю.
Нормально, похлопаем вратарю.
Дякуємо.
У!
Давай, давай.
Кости.
Я ж думав, це приз.
Заочно нагороджується найкращий бомбардир турніру Андрій Пацерук, двадцять один гол. Давайте похлопаємо хлопцю, його з нами немає, але він обов'язково буде.
А де він? Давай, за, за- я за него, давай.
А він уже святкує.
Женя, давай.
Что давай? Что тебе давай?
Ш- Ну що ти за...
До нагородження запрошується найкращий асистент турніру, сімнадцять гольових пасів.
ж-
Найкращий гравець турніру Віктор Жилько!
О!
Тебе не подворотня.
Ого! В смысле? А чё мне только одна бутылка?
Нихуя. Витя, наконец-то ты.
Кубок Спартака переходить до переможця.
Нихера.
Оплески переможцю!
О! Клас!
Дякуємо. Всім дякую. До побачення.
<laughs>